Всіх вітаю із епіцентра, із відділу Деко. Сьогодні хочу зробити огляд на емальований посуд. По-перше, поставили деякі знижки і ще й з'явились новинки, хоч і небагато. Вони якось оці малюночки хоч трішки стали оновлювати, замовляти. Навіть відро там з полуничками з'явилось, якого раніше не було. Я буду все показувати. От саме тільки емальований посуд, який є. Оцей посуд виготовлено в Україні. Компанія «Іділія», Новомосковський посуд, це Дніпропетровська область. Ось таке відро емальоване не було раніше в блакитному кольорі. Біленькі ці були. Цього також не було, але воно, бачите, в білому кольорі. Вони так тісно стоять, що я навіть його не можу дістати. Знаєте, як начебто їх приклеїли. <laughs> Бачите, як то дуже важко його так. Ага, тут кришка, кришка без малюнка. Відро йде з полуничками на дванадцять літрів, десять. Ой, десять, господі, тисяча п'ятдесят вісім на дванадцять літрів. І ось іще з таким малюнком не було також. Бачите, який красивий, да? Більш уже ось оці всі лаванда це було. І ще й блакитний колір, що дуже приємно. А тут колір, ну тут, ви знаєте, також він не зовсім білий. Він трішки як такий е, з відливом таким зеленуватим, скажімо так. Так, а це у них, окремо покажу, це більш такий дорогий, це не Україна виготовляє. Ось тут е, із акцій, що є, двісті двадцять сім, ось така маленька кастрюля, гляньте, мальована циліндрична вона називається, така пласка. Ціна двісті двадцять сім гривень, кастрюля іде з кришкою, малюнок роза, мінус двадцять п'ять відсотків. Кому треба, то беріть, знижка. Також це на цей малюнок саме на розу поставили знижку. На два літри кастрюля, також іде з кришкою емальованою. двісті шістдесят один, хочу глянути, чи ручка в неї така ж. Так, ось така вона, як знаєте, як пластикова. двісті шістдесят одна гривня і триста двадцять три гривні зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Кастрюля на три літри від Іділія. Це, це роза малюнок, чотириста шістдесят два, п'ять і п'ять літри. Далі йде отакий ківш. Він без кришки, з носиком. Так, екологічно безпечний посуд, це пишеться вообще премальований посуд, підходить для індукційних плит, стійкий до високих температур. триста сорок дві гривні за ківш два і п'ять літри. Ще кружка емальована, вообще кухоль називається, на літр. Кухоль з ручкою. Також оцих роз, от, до речі, якось на кухолі вони гарніше виглядають, як більш об'ємний цей малюнок, сто п'ятдесят шість гривень за літр. І також кружка, а що кружка, така ціна, незрозуміло, нуль п'ять, сто шістдесят одна гривня без знижки. Я зараз до кружок підійду, там трішки з різдвяним декором якраз покажу. сто вісімдесят вісім гривень, мінус двадцять відсотків на півтора літри ківш такий йде з емальованою ручкою. Ще є О, глянь, така миска, таку миску не бачила, більше як пласка, не отака велика, вона така як пласка. Так, це у нас блюдо, на півтора літра взагалі називається не миска, це блюдо. сто шістдесят дев'ять п'ятдесят. І ось така миска. Так саме знижки, я нагадую, не на весь от посуд, а на оцей малюнок. З, така, така миска, можна я візьму, дякую, двісті шістдесят двадцять п'ять, п'ять на чотири літри. І також така ж миска, тільки на два і п'ять літри двісті десять гривень, а маленька йде без знижки на нуль п'ять сто п'ятдесят одна гривня. Бачите, як цікаво, виходить навіть більше взяти вигідніше. Хочу показати цю кастрюлю, малюнок лимон, гарно виглядає. У них були лайми, оці лайми були в блакитному кольорі. А ось така красива з лимончиком. Так, від Іділії. А цікаво, пишуть вони дату виготовлення. Так, оце виготовлене, а ні, січень двадцять п'ятого року. Давно вже виготовлено, може я її не бачила. <laughs> Січень двадцять п'ятого. Лимон. Ось така кастрюля, емальована дванадцять літрів, з кришкою дев'ятсот вісімдесят гривень. Я оцих я малюнків не бачила. Якось от більше лимони бачила скрізь і лаванду, а ця коли виготовлена. Навіть самій стало цікаво. Квітень двадцять п'ятого. Ну, може, я її не бачила, да? Тут як квіточки такі намальовані, також дуже гарненько виглядає. З лимончиками ми бачили. Потім вернемось, це вже посуд інший, це начебто сербський. То я так потім пробіжусь, покажу. Я вже хочу закінчити з іділією. Так, вироблено, так, оце Сербія, Сербія. Він більш легкий, хочу вам сказати. А от знижка знову на оцю Іділія, да? А ну Іділія, чи це вже є ще, да, Іділія. Є ще львівський, чи, ну глянемо, сто шість гривень за нуль п'ять. І також, о, гляньте, така зелена ось ця кастрюлька циліндричної форми, двісті вісімдесят сім гривень за два літри зі знижкою. І триста п'ятдесят чотири за три літри ціна. І потім повернемось до ось цих форм для запікання. Пройдемо по цьому ряду. Щоб, знаєте, спочатку покажу вже Іділія, які є акції. Ці зелені я вам каструльки показала, пройду ще які, може, новинки глянемо є. Так, ось акція знову на блюдо стоїть тарілка емальована, глибока зелена за сто п'ятдесят чотири гривні, мінус двадцять відсотків знижка. Ось така тарілка, дивіться. Також все це від Іділія, поки я показую. Далі. Лаванду ми цю бачили. Ага, ось тут є знижки знову на зелені, мабуть. Так, на всю зелену колекцію тарілочка нуль п'ять сто одна гривня. Також, а оце як дитячий такий малюнок, на зняшки називається, ну нуль шість, сто двадцять дев'ять гривень няшки, і зелена сто двадцять дев'ять гривень, і глибока, ух ти, червона, яка червона, як красиво виглядає колір, так на світло вам покажу. Більше мені подобається, чим зелений. Красивий такий колір, сто вісімдесят дев'ять гривень на півтора літри.
І сто тринадцять гривень на півтора зелений. От зелений не такий гарний, як червоний, а в червоному, а там є кастрюльки в червоному. От хочу показати, дивіться, це різдвяна така чашка емальована на п'ятсот мілілітрів, олень намальований, дуже мила, емальована, сто п'ятнадцять гривень. Може, комусь на подарунок треба. І знижка на зелений кухоль за сто шість гривень на нуль п'ять. Так, це ми прийшли Іділія. З цієї сторони це все йде без знижки, ми бачили. І знижку вже прибрали на цю українську символіку, була раніше. Це виготовляє Біол, от начебто Львів, да? От Біол це Львів уже. Так, да. Що мені пам'ять? Ну, десь зараз прочитаю. Я вже це все запам'ятала, тут не так багато цих брендів. І оцей, ну, тут знижки немає ні на що. Дуже гарненька з цим е, півням е, така каструлька невеликого розміру. Я вже якось показувала, але мені здається, от саме оцих з червоною кришечкою не було. Гарно виглядає. Скажу просто ціни вам. Так, вони виготовлені в вересні, правда, двадцять четвертого, може і бачила. Оце Сербія, оцей бренд Сербія. Так, оця кастрюля на один і сім літри, золотий півень. Бренд називається Метроль. Червона кришка, ну, гарна форма якась така, знаєте, більш така об'ємна, п'ятсот сорок чотири гривні, на два і два літри п'ятсот, шістсот п'ятдесят шість гривень і сімсот шістдесят на три літри. І ще такий цікавий від цього Метроля цей посуд, також цей золотий півень з пластиковою кришкою. Не знаю, чи щось приготував, чи для зберігання. Йде, ну, кастрюля написано, сталь емальована. На чотириста тридцять вісім на літр сто п'ятдесят, на літр сімсот п'ятдесят п'ятсот чотири гривні і два літри чотириста п'ятдесят мілілітрів, ось оцей п'ятсот сімдесят одна гривня. Ну, тут гарно виглядає кастрюля, що я цю не по-, не пам'ятаю. Дуже красиво. Мені подобається, що на кришці є малюнок. От я цей малюнок також не пам'ятаю. Може, я щось не все показувала. тисячу шість гривень від Метроль. Називається «Фрукти» малюнок. п'ять і сім літри, двадцять два сантиметри в діаметрі. Далі ось з цим малюнком також все йде з кришкою і просто різний об'єм. сімсот шістдесят дев'ять гривень за три літри триста мілілітрів і два літри чотириста, шістсот шістдесят вісім гривень. Менше об'єму ці кастрюльки. Слухайте, мені дуже подобається, що кришечка так прикрашена. Малюнок гарний, гарно виглядає, да? Дуже. Так, чотириста дев'яносто гривень за один літр сто і літр шістсот, оце навпаки просто, да? Літр шістсот за сімсот шістдесят сім гривень. А, це ківш вообще, сімсот шістдесят, все правильно. Це я за ківш. Ого, він такий важкий, слухайте. Ручка в нього якби калітова, така зручна. От тут тримач не буде нагріватись, не емальована. От, наприклад, тут ківш іде від Іділії, бачите, такий емальований, а тут зручно. І така, такий важкий, гарний ківш, слухайте, все красиво зроблено, приємний. сімсот шістдесят сім гривень Літр шістсот, все правильно. А кастрюлю я також сказала ціну. Ну і тут знижка йде на набір кастрюль від Іділія, від українського бренду, який виготовляють новомосковський посуд. Це Дніпропетровська область, якщо бути точною. Так, зараз я вам скажу, Дніпропетровська. Так, да-да. Ага, травень дві тисячі двадцятого, о боже мій, бачите, <laughs> коли виготовлено. Так, тисяча чотириста двадцять п'ять, це зелена фреш. Тут, виходить, набір із трьох, трьох кастрюль з кришками на півтора, на два і п'ять і на три і п'ять літра. Так, одинаковий малюнок. Або такий за тисячу двісті двадцять вісім, два і п'ять, три і п'ять і п'ять літри. Так, ого, на нього знижка тридцять відсотків. Дивіться, отакий набір із трьох кастрюль з кришкою. Оцей роза, це все на розу знижки. тисяча двісті двадцять вісім гривень за три, два і п'ять, три і п'ять і аж на п'ять літрів. Ну, гарна ціна. Далі за три оцих каструлі ціна тисяча двісті п'ятнадцять, меншого розміру півтора, два і п'ять, три і п'ять. Оці називаються сфера. І так, в березні дві тисячі двадцять п'ятого виготовлені, більш-менш новинка від Іділія. І ще давайте глянемо на посуд сербський. Що тут, може, акція є, тому що це все ми бачили. Тут якби новинок немає. Скажу, скільки зараз актуально йдуть свята, форми для запікання п'ятсот вісімдесят вісім гривень на три і сім літра. Це від Метроль, сербський посуд. Або кругла форма за п'ятсот дев'яносто гривень на три і сім літрів. Так, ну давайте я кухоль скажу, так його розбирають, одна штука залишилась. чотириста шістдесят чотири гривні на літр триста. І ще форми для запікання ось такого плану сімсот п'ятдесят вісім гривень, також від Метроль. Так, Beautiful Day, емаль чотири і дев'ять літрів. І слухайте, знову кухоль цей з носиком. Тут є інструкція по догляду. триста дев'яносто одна гривня на нуль вісім. Так, а що в нас іще є для запікання? Треба подивитися. Ого, також ось така у нас, це кастрюля називається, на тридцять сантиметрів, чотири літри. Beautiful Day емаль Метроль, вісімсот сорок сім гривень. І кругле, е, кругла форма для запікання тридцять сантиметрів, чотири літра, шістсот сорок три гривні. Давайте з цієї сторони на цю красу глянемо. Так, це у нас від Віталій, начебто виготовляє Туреччина. Так, зараз гляну. Вона якась легенька, слухайте, що вона така мальована, а якась легенька у них ця Елмані. Так, Елмані.
Інструкція по догляду. Так, а чому не написано? <laughs> Ніде не бачу, де. Хтось мені писав, я так уже робила огляд, хтось написав, що це начебто Туреччина. У них є чайник емальований з кришкою, об'єм два і два літри. Написано, наскільки підходить, да, для, як мити, тут весь, от все це описано, догляд. А ну, тут, мабуть, да, є. Так, виробник є. Тігрен Сані, Каньйон Юла Балвадін, Турція. Туреччина, так, от правильно хтось і написав. Так, почнемо з цього чайника красивого на два і два літри. Чайник. А де в нього ціна? Отже, ми його бачили, да? Ось це він. тисяча чотириста шістдесят п'ять. Ну, от чайник важенький і такий, не знаю, наскільки зручно його тримати. Ну так, навіть не знаю. І те з такою ж ручкою, бачите, йде ось оцей ківш вісімсот сімдесят шість гривень. На нього знижка велика. Так, а що з ним не так, не знаю. Чомусь на нього знижка, ну нуль дев'ять також з кришкою. Може, просто знижка, а може і ні. Так, ще от цей чайник красивіший, да, якось за тисячу дев'ятсот на два і два літри. Ой, а такого не було раніше малюнка. Ну, вони тисяча дев'ятсот гривень за два і два літри. Ой, ще цього малюнка кастрюльки не було. Отакий просто в бежевому кольорі, тисяча п'ятсот вісімдесят сім за два, два літри сто і на три літри вісімсот, тисяча дев'ятсот. А що це у них, от, як називається, банка? А, це банка для сипучих. Емальована банка для сипучих за тисячу двісті одинадцять гривень на півтора літри. Будь ласочка. Ну, тут ще якийсь розпродаж. Кастрюля з кришкою на два літри сто, дивіться, знижка майже більше, ніж п'ятсот гривень, да? Отака тисяча дев'ятнадцять, Елмані на два сто. Не знаю, там за детальною інформацією треба звертатись до дівчат. Може, ще якийсь брак чи ще щось, а може просто така знижка. Так, ну це я вам показала, да, більше, а ось таке щось схоже, да, ну це вже не емальований посуд, ні-ні-ні. Це я все показала вам. Оце все, що в них є емальоване. Є оцей сербський бренд, є також українські два бренда, Біол і Іділія. І є оцей турецький бренд. І якось у них ем, мало новинок вони завозять, щоб кольорів було більш цікавих. От я такого не бачу, щоб прям завозили щось новеньке. Може, якось поступово будуть оновлювати лінійку. Біол, в основному він іде як однотонний ось такий біол. До прикладу, п'ятсот дев'яносто кастрюля на два і два літри, на три і один літри шістсот шістдесят шість гривень. До речі, оці біол однотонні, вони йдуть зі скляними кришками, чим відрізняються і в різних кольорах. Всередині вони так, такого ж кольору, як і ззовні. Є зелений, рожевий і також на три сто літри, а якось, ні, на два і два літри п'ятсот дев'яносто, на триста шістсот шістдесят шість На чотири і шість сімсот тридцять одна гривня і така велика на п'ять і шість літри вісімсот сімнадцять гривень. Є також жовті, є блакитні, а ось ці кольорові, і кришка у них іде як кольорова. Тут синя така кришка, а тут червона. Ось ці біол, прям напис біол, ну, як в такому українському стилі. Два види, також п'ять і шість літри вісімсот тридцять дев'ять гривень, чотири і шість сімсот сорок три гривні і шістсот двадцять чотири гривні на, на два і два літри. Я на цьому свій огляд <laughs> з деко буду закінчувати. Це називається відділ деко. Пишіть свої побажання, що б ви хотіли ще побачити в епіцентрі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!